Земельні питання і далі залишаються найбільш актуальними в Коломиї. Про це свідчать звернення людей. Коломияни приходять до міського голови і просять посприяти у вирішенні певних проблем. Вислуховує коломиян Юрій Овчаренко на прийомі громадян у ратуші.
Міський голова як остання надія на допомогу. Люди йдуть до ратуші, не отримавши тієї ж допомоги, інколи навіть відповіді від певних установ та інстанцій. Кажуть, доводиться оббивати пороги чиновників, а результатів мало.
З Довбуша. Ми маємо власний город і в жовтні минулого року подали документи на приватизацію, вже готові документи. І дотепер документи на сесію чомусь не подаються. Ми йдемо до голови міста питатися, в чому справа. Документи один раз загубилися у квітні, не в квітні, а в січні. Повторно написалася заява, ну і ще рішення нема. Йдемо виясняти.
Чехова 31. За нашим будинком числилася земля. Без моєї згоди приватизувала Дельта. І зараз я вже нічого не можу зробити. Подавати на суд. Подавати на суд, звичайно, що я нічого не виграю. З Дельтою. 10-та школа теж забирала цю землю. Теж без моєї згоди взяла і забрала. І це все в них вже узаконено. Б'юся, нічого не можу добитися.
Я прийшла з такою проблемою. Проживаю на Криничній вулиці, тут рядом. Ми платимо за квартплату, ми своїми силами зробили весь будинок. Лишився тільки одна сторонка, я не можу ніяк туди добратися. Кути вивалюються, цегли вивалюються. От я з цим питанням прийшла. А чому ми маємо платити за квартплату, як нам ніхто нічого не допомагає?
Приходять люди із проблемами підтоплень городів та навіть помешкань. Як тільки дощ, відразу скарг та звернень більшає, кажуть і самі коломияни, і міський голова. Вирішити проблеми всі відразу не вдається майже ніколи.
А я з такою проблемою прийшла, що нас затоплює. Кругом вода в хаті. І ліньовка, вже 3 роки ходимо. І нічого, тільки дають відповідь, що ми зробимо, зробимо, грошей нема. І не знаю, що вони мені сьогодні скажуть тут, голова міста. Я маю тільки купу документів, скаргів, що ми писали. Дивіться, всі документи маю тут. І навіть фотографії маю, що нас як затоплювала вода. І вони нічого не роблять.
Загалом на прийом до міського голови приходить щораз менше людей. На початку каденції, пригадує Юрій Овчаренко, зверталося в середньому 30 коломиян із різними проблемами. Тепер їх втричі менше.
Ми вдосконалювали роботу, і люди, які зверталися у відділ звернення громадян, їм надавалася щоразу все більше і більше інформація, і вже з часом до нас в кабінет міського голови десь приходило біля 10, 12 до 15 людей. Тобто вдвічі, втричі зменшилось потік людей на самий прийом до міського голови. Тобто більшість питань люди не розуміли, куди їм звернутися, куди написати і так далі, то у відділі звернення громадян ця робота Значно покращилися.
Цього разу Юрію Овчаренку довелося вислухати коломиян із земельними питаннями, проблемами житлово-комунального господарства і підтопленими помешканнями, а також непорозуміння чи суперечки виникають інколи стосовно будівництва, а навіть розміщення малих архітектурних форм.
Питання малих архітектурних форм останнім часом дуже актуально, тому що там пройшли зміни у наданні малих архітектурних форм. Вони колись через виконком рішалися. Зараз вони повинні надаватися рішенням сесії, то повинно пройти дві сесії для того, щоб людина взяла малу архітектурну форму. І це називається сервітутне використання землі. Ну, тобто є зміни в законодавстві, і люди звертаються, чим можемо, допомагаємо у тому відділі звернень, а якщо вони все одно хочуть попасти до міського голови, то вони попадають. По земельних питаннях дуже багато приходять людей з тим, що у них є спір з сусідом, неузгодження меж земельних ділянок. Якщо вони звертаються до міського голови, щоб виїхала узгоджувальна комісія. Узгоджувальна комісія носить рекомендаційний характер. Вони можуть в випадку неузгодження звертатися тільки через суд. Тобто багато питань є таких, що люди справді на рівні міської ради не можуть вирішити своє питання, особливо земельне. Є багато, зрозуміло, питань по житло-комунальному господарству. Це є десь відведення води, це є протікання дахів. У нас в великій кількості ще носять плоского характеру дахи, розумієте, просять, щоб ми зробили шатрові. Це зрозуміло, що потребує великих затрат, великих коштів. Один шатровий дах буде коштувати на будинок з 4 під'їздів більше 300 тисяч гривень.
Цього разу до міського голови прийшли 9 чоловік. Усіх він вислухав і дав конкретні поради. До слова, інколи коломияни приходять навіть з дуже приватними справами. Наприклад, просять Юрія Овчаренка купити двері чи конвектор.